Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про початок будівельних робіт. З чого почати будівництво власного будинку після того, як ви купили земельну ділянку. Отже, придбали ми земельну ділянку, що ми робимо далі? Перше, нам треба провести найперше це світло, електроенергію. Я вже випускав відео про те, як це зробити онлайн, без хабарів. Десь воно зараз тут з'явиться наверху, можете перейти подивитись. Якщо немає можливості зробити це онлайн, то робіть офлайн. Але це треба зробити в першу чергу для того, щоб потім будівництво для вас було дешевим, ви не купляли генератори, не просили світло у сусідів і так далі. Поки ви оформлюєте дозвільні документи, вам якраз будуть займатися світлом. Отже, одразу після того, як ви подали заявку на приєднання до електромережі, вам потрібно зробити геологію, подивитись, які у вас ґрунти. Якщо ви хочете зекономити бюджет, а поряд сусіди, які вже робили геологію, можете запитати у них, в принципі, це теж підійде. Далі вам треба зробити геодезію, якщо у вас ділянка не має чітких меж, наприклад, немає забору з усіх сторін, з двох сторін саме, то треба зробити геодезію для того, щоб поставити колишки і визначити межі вашої ділянки. Після цього ми переходимо до отримання будівельного паспорту. Також зараз по нових нормах, це здається після впровадження воєнного стану, зробили так, що якщо ви маєте проєкт, вам його розробляв ліцензований архітектор, він може зробити вам дозвільну документацію на будівництво самостійно. Він заходить на єдиний портал будівельних послуг і робить вам дозвіл на будівництво, підписуючись своїм цифровим підписом. Якщо ви робите проєкт самостійно, тоді вам треба отримати будівельний паспорт. І потім на основі будівельного паспорту подати повідомлення про початок будівельних робіт. Все це робиться елементарно через Дію, десять хвилин вашого часу і готово. Але це робиться елементарно, якщо у вас все в порядку з земельною ділянкою. Тобто земельній ділянці треба приділити максимум уваги. Не слухати маніпуляції ріелторів, які вам будуть казати, що ось зараз на цю ділянку у нас черга, от зараз дивляться ще дві людини, вже завдаток несуть, давайте пошвидше оформлювати. Нікого не слухайте, вам спочатку треба дуже добре перевірити земельну ділянку. Треба перевірити, щоб під'їзди були, це найголовніше. Треба перевірити, щоб під'їзди до земельної ділянки не були у приватній власності, а якщо вони у приватній власності, знайти власника цієї ділянки під'їзду і домовитись з ним за сервітут, тобто це право користування його земельною ділянкою для того, щоб до неї під'їхати. Там не має бути ніяких археологічних розкопок, тому що вам не дозволять будуватись. Там не має бути ніяких обмежень, санітарної зони і так далі.
Як подивитись обмеження, у мене теж є в попередньому відео. Можете зайти, перевірити кожну ділянку самостійно. І обов'язково попросити юриста, щоб він перевірив земельну ділянку. Після того, як ви впевнені, що з цією земельною ділянкою все добре, можете її купляти. Також бажано ще зайти в сільську раду, подивитись генплан, детальний план, щоб на місці вашої земельної ділянки не було ніякого цвинтаря, школи, труби і так далі. Подивіться, щоб це була саме житлова забудова. Друзі, як я вам і казав, ми також зіштовхнулися з проблемами при отриманні будівельного паспорту. А саме чому? Бо Київська область, вона така специфічна, тут дуже такі солодкі місця, і архітектор, мабуть, від нас щось хотів, але ми проти корупції, ми ніколи хабарів не даємо, і ми отримували наш будівельний паспорт півтора роки. Чому? У нас є земельна, ми придбали земельну ділянку. Спочатку вона була п'ятнадцять соток, перед продажем продавець її поділив на дві, одну він продав е, давно, ще рік тому, і другу частинку продав нас, нам. Коли він ділив цю земельну ділянку, він це робив офіційно все через сільську раду, повністю все законно. Коли ми прийшли отримувати будівельний паспорт, спочатку ми це робили через ЦНАП, що я вам не раджу. Ми прийшли і нам сказали, що наша ділянка не відповідає детальному плану, генеральному плану. Тобто було, наприклад, на вулиці десять будинків, а тепер стане одинадцять. Це велике навантаження на інфраструктуру, на транспорт, на електроенергію. І якщо ви хочете будуватись, будь ласка, розробіть новий детальний план, який коштує сто, двісті, триста тисяч гривень. Розробіть новий детальний план, а потім, як буде час, наші депутати за нього проголосують, і тоді зможете будуватись. Я думаю, ви зрозуміли, чому це все робиться і чому нам так сказали. У мене є відео, як я сварюся з цією начальницею, але я навіть не хочу його вставляти сюди, тому що її давно вже звільнено з роботи саме через отакі от її дії. Але і досі в Київській області дуже багато є ось таких архітекторів. Далі, ми подавали вже через Дію, нам прийшла нова відмова. Відмова, що у нас проїзд до земельної ділянці в приватній власності. Але знову ж таки, коли ділили цю землю, проїзд забрало саме село, але право власності залишилось за власницею цієї ділянки. Тобто село сказало, якщо ви хочете зробити ділянки під будівництво, зробіть проїзд. Людина зробила проїзд, віддала сорок соток під цей проїзд, а нам кажуть, що він в приватній власності, і ви не можете до своєї ділянки доїхати, як ви там будете будуватись. Ми зробили сервітут, це право користування земельною ділянкою, коштувало нам це дев'ять тисяч гривень у нотаріуса.
Тепер у нас є право проїзду, проходу цієї земельної ділянки. І ми впевнені, що нам зараз видадуть будівельний паспорт, знову подаємось. Приходить нова відмова. У нас там по плану ще був на ескізних намірах забудови гараж. Він стояв метр від цієї вулиці, яка у приватній власності. Нам приходить нова відмова, що має бути три метри від цієї, від житлової вулиці. Але ж це не житлова вулиця, вони казали, що це приватна власність. Тепер для них це стала житлова вулиця. Добре, я відсуваю гараж на три метри. Мені приходить нова відмова, що тепер близько до сусіда. Я взагалі стираю гараж, подаю знову, і мені вже приходить погодження і приходить будівельний паспорт, але вже від іншого архітектора. Як я казав раніше, того архітектора було звільнено. Зараз там хороший нормальний архітектор, і нам видали будівельний паспорт. Після чого почались воєнні дії, повномасштабна агресія Росії, і ми зупинили наше будівництво і почали його тільки в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Хто ще вперше на моєму каналі не дивився наші попередні відео про будівництво, будь ласка, подивіться, я там розказую повністю про кошторис, про ціну будівництва, за матеріали, за роботу, все-все-все буде дуже цікаво, якщо ви тільки збираєтесь будуватись. Отже, якщо ви будуєтесь з архітектором, можете далі всі ці пункти пропускати, виключати відео, перейти на мої попередні відео і подивитись їх. Е, якщо ви будуєтесь самостійно, переходимо в Дію і робимо будівельний паспорт. Отже, зараз ми в Дії, переходимо до каталог послуг, земля, будівництво, скролимо вниз, видача будівельного паспорта або внесення змін. Подати заяву. Так, тут натискаємо далі, перший крок. Я максимально економлю ваш час і дуже швидко все розказую. До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, пригостіть мене кавою. Я дуже люблю запашну каву. Внизу в описі в коментарі в закріпленому я лишу посилання на сервіс Buy Me a Coffee. Можете пригостити мене однією, двома, трьома кавами. Дякую. Отже, далі. Отримання нового документа. Бажаєте отримати будівельний паспорт у паперовому вигляді? Якщо бажаєте, ставити так. Вам його потім видадуть у відділі архітектури. Вкажіть вид будівництва. Нове будівництво. Ні. Будівельні роботи здійснюються за відсутності документа, що засвідчує право на земельну ділянку? Ні.
Ви є власники ділянки, у вас є документи права власності. Отже, подаємо. Які нам треба будуть документи прикріпити? Це право власності на земельну ділянку, хоча вона тут має підтягнутися в Дії автоматично. І ваш ескізні наміри забудови. Що це таке, я розкажу трохи пізніше. Ваша земельна ділянка розташована за однією адресою? Так. У межах земельної ділянки є режимотворюючі об'єкти культурної спадщини та обмеження? Ні. Додати адресу. Якщо присвоєна адреса вашій земельній ділянці, можете вказати її. Якщо є тільки вулиця, на якій є ваша земельна ділянка, то вказуєте вулицю. Ваша земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту? Ні. Наприклад, вона в селі. Так, знаходиться. І далі ви вказуєте: я знаю адресу з точністю до будинку, вулиці чи населеного пункту. Якщо ви вкажете населеного пункту, там далі підтягнеться кадастровий номер, точне місце, де знаходиться ваша земельна ділянка, і все буде підключено автоматично. Давайте вулиці. Ми знаємо вулицю. Так, це у нас Київська область. Ваша земельна ділянка розташована за однією адресою? Так. Так, це ми вказали, все, адреса додалась. Натискаємо далі. Тут ми в якому в четвертому кроці нічого не робимо, просто натискаємо далі. Далі підтягуються ваші паспортні дані автоматично. Натискаємо далі. Далі підтягується кадастровий в кроці номер шість, підтягується кадастровий номер ваш, ставите галочку напроти вашого кадастрового номеру на земельній ділянці, на якій ви плануєте будуватися. У вказаному переліку є всі земельні ділянки, на яких буде здійснено будівництво? Так. Натискаємо далі. О, все, пропустило. Так, сім крок. Теж просто далі натискаємо. Цільове призначення земельної ділянки. Перевіряйте. Далі, документ на право власності або користування земельною ділянкою. Тут прикріплюєте ваші документи відскановані. Чи є у вас проєктна документація на об'єкт будівництва? Ставимо «Ні». Далі, схема намірів забудови. Давайте прочитаємо підказку. Схема має містити місце розташування будівель та споруд на земельній ділянці, відстані до меж сусідніх земельних ділянок та розташованих на них об'єктів, інженерних мереж, споруд, фасади та плани поверхів, об'єктів із зазначенням габаритних розмірів, перелік системи інженерного забезпечення, в тому числі автономного, що планується до застосування тощо.
Отже, що ви тут можете зробити? Ви можете від руки або відкрити Paint в Windows і просто ви маєте намалювати прямокутничок, вулиця, де проходить, яка відстань буде до будинку, вказати, наприклад, там десять метрів до будинку. Далі вам треба вказати відстані до сусідів. Нагадаю, відстань між будинками має бути мінімум вісім метрів сусідів. Якщо сусід побудований, наприклад, метр від вашого забору або від меж вашої ділянки, вам тоді треба відступити сім метрів і там поставити свій будинок. Е, якщо це житлова вулиця, вам треба відступити мінімум три метри. Якщо це сусіди, мінімум метр від забору. Е, зробили таку схему, прямокутничок ваш будинок, відстані до сусідів з двох сторін, до сусідніх споруд, так скажемо. Якщо ніхто справа не побудований, там нічого не вказуйте, просто вказуйте відстань до межі ділянки. Далі ви вказуєте, де у вас буде скважина, де у вас буде септик, просто кружечками в довільній формі. От. І далі ви приблизно шукаєте будинок, який вам подобається. Проект просто в інтернеті шукаєте там на сайті Архон або будь-який проект шукаєте. Завантажуєте собі планування, фасад як виглядає. Все це робите в один пі ді еф файл. Є сервіси, які картинки можуть з'єднати в один пі ді еф файл. Все це з'єднуєте і прикріплюєте сюди. Якщо архітекторам місцевим щось не сподобається, вони вам пришлють відмову, ви подивитесь, що їм не подобається, переробите, відправите заново. Якраз вам будуть підключати в цей момент світло. Так, ну, наприклад, давайте ми будь-що завантажимо. Я будь-який документ. Все, завантажились наші наміри забудови, натискаємо далі. Вітаємо! За результатами попередньої перевірки не виявлено технічних проблем. Ваша заявка може бути направлена на розгляд, натисніть далі для продовження. Натискаєте далі для продовження. Завдяки цифровому підпису підписуєте цю заяву, перевіряєте всі дані. Якщо не маєте цифрового ключа, можете зробити його в приват двадцять чотири. Є в Ютубі багато відео, я на цьому не зупиняюсь. Все підписали, відправили. Чекаєте до десяти робочих днів. Вам на емейл прийде сповіщення, якщо будівельний паспорт буде готовий раніше або якщо буде відмова. Якщо відмова, читаєте причину відмови і всі причини відмови виправляєте, подаєте заново. Якщо ви отримали будівельний паспорт, переходите знову ж таки в Дію, в розділ «Земля, будівництво», декларація, зараз, зараз. І вам треба подати повідомлення про початок будівельних робіт на підставі будівельного паспорту. Вам присвоїться номер будівельного паспорту, він автоматично з'явиться в реєстрі. Натискаєте ось тут, це все робиться ще швидше, подати повідомлення. Тут натискаємо далі.
Отримання нового документа. Ну, дивіться, я тут навіть зупинятись не буду, бо тут взагалі все елементарно. Тут просто багато разів натискаєте кнопку «Далі», тут нічого такого немає. Потім в полі вводите номер будівельного паспорту, який вам прийде в Дію. Знову натискаєте багато раз далі і все. Чекаєте пару днів, вам приходить пошта, що вітаємо, зареєстровано ваше повідомлення про початок будівельних робіт. Тільки після того, як у цього повідомлення оновився статус як діючий, ви можете починати будівництво. Сам будівельний паспорт не дає вам дозвіл на будівництво, тільки обов'язково треба зробити повідомлення про початок будівельних робіт. Після того, як ви зробили це повідомлення, неважливо, скільки ви будете будуватись, можете будуватись десять років або не розпочинати будівництво десять років. В будь-який момент ви можете почати е, будуватись, і потім після закінчення, і потім після закінчення будівництва дуже швидко і легко ввести об'єкт в експлуатацію. Ми вже його ввели буквально за пару днів, теж таки через Дію. Ось така у нас історія, друзі. Було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Як я вже й казав, пригостіть мене кавою, я буду дуже вдячний. Лінк в описі та в закріпленому коментарі. Якщо у вас лишились якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть мені в Телеграм, пишіть в коментарях, буду старатись кожному відповісти. Всім дякую, всім гарного дня, вечора, всім па-па!